Про культуру і безкультур'я поговоримо сьогодні. Чудові артисти малороси з групи дев'яносто п'ятий квартал на одному з найбільших за охопленням телемайданчиків країни на другий рік повномасштабної російської агресії, та що там агресії, скажімо прямо війни, жартували над поки що окупованим Скадовськом і над українською мовою. Виконавців цих сміхуйочків ротом не попередили, напевне, що в Скадовську жила медсестра Тетяна Мудренко, саме жила. Її стратили окупанти за слова «Скадовськ – це Україна». Оці недожартики якось доволі сильно зачепили частину громадян України. Понеслися критичні коментарі. Я навіть особисто стикнувся з тим, що навіть колишній футболіст і тренер воротарів збірної України Рустем Худжамов написав дуже невдоволений допис у соцмережах про це, так би мовити, шоу. Отака передмова. А далі роздуми і аналіз цієї теми від телеведучого Віталія Гайдукевича. Ви чули? Вони вибачилися. Ну, принаймні, один плюс один і «Квартал» вважають, що це було вибачення. Канал сказав, що виріже цей тупий жарт із YouTube-версії шоу, а «Квартал» сказав: «Ми хотіли показати, що ніколи не пізно вчитися говорити українською». Тобто усі, кого порвало на ховрашки від ницості і блюзнірства ситуації, на думку «Кварталу», просто не зрозуміли творчого задуму. Ані розірвання контракту із фабрикою шовіністичних антиукраїнських ржаків, ані кардинальної зміни розважальної інфополітики, що у каналу, що у кварталу, не буде. Ну, власне, не дивно, бо вся ситуація не про гумор. Жарти а-ля «Квартал» – це ракова пухлина меншовартості, виведена в формат телешоу. Не знаю, чи розуміють вони самі це чи ні, але це реалізація куди більш ширшого явища, що має коріння в кабінетах Луб'янки та інших адрес, де формувалася радянська доктрина возвеличення русского на тлі приниження нацменшин. І тут варто зафіксувати кілька моментів. Момент перший. Шовіністичне приниження через примітивний гумор було цілком плановою і контрольованою політикою та інструментом ліплення совєтської нації на основі російської, ясна річ. Це працювало просто. Старші віком можуть пам'ятати анекдоти, котрі висміювали глупість і примітив чукчів, це увійшло в меми буквально, або провінційну простодушність українців, або ще більшу простоту молдаван, розсипайство грішми і любовні пригоди грузинів. І з часом, коли почався наплив гастарбайтерів до Москви, то почали висміювати погану російську і чужородність в цьому мегаполісі узбеків, казахів, дагестанців і так далі. Усі ці гумороподібні конструкції легко заходили в примітивні розуми радянської і пострадянської людини. Їх використання привчало народонаселення ес ер ес ер, а потім і ес ен де, До того, що зверхність до національних квартир – це норма. Цю імперську зверхність Москва культивувала в різний спосіб навіть ще до ес ер ес ер, просто на певному етапі генсеки підхопили і розвинули ідеологічну канву царів. Це було потрібно Сталіну для ілюстрації радянського плавильного котла. З одного боку, дивіться, які у нас тут є національні недоліки, але ми, Москва, їх приласкали, пригорнули, і вони одразу стали кращими, російськомовними і взагалі русскими. Щоб ілюструвати цю радянську еволюцію, була потрібна стартова точка національна і фінальна точка радянська людина. Для досягнення використовували різні культурні ніші, щось типу компліментарно, ансамбль імені Вірського, наприклад, або наявність на офіційних радянських концертах Мусліма Магомаєва, Надії Чепраги, Вахтанга Кікабідзе, Софії Ротару, Анни Вескі, Лайми Вайкуле, Віа Вераси та інших. А щось навпаки. В гуморі працював фактор Штепселя і Тарапуньки, де українець був простакуватим, а росіянин типу інтелігентніший і розумніший. До слова, формулу Штепселя і Тарапуньки потім використав Зеленський у «Сватах». Хто мав нещастя це бачити, можуть помітити, як подані російські і українські старші в родині. Отже, збиткуватися і насміхатися над національним, щоби показати його забитість, провінційність, другорядність, було цілеспрямованою політикою як в ес ер ес ер, так і в Росії. Момент другий – це реалізатори цього. Хтось пам'ятає, звідки взявся Масляков такий? Біля витоків ка ве ка стояв не він. Зі слів самого Маслякова, він опинився випадково там і навіть після закриття цього проєкту наприкінці сімдесят першого року минулого століття не бачив в тому якоїсь творчої біди. Але потім ка ве ка відродили. Буремні вітри перебудови, партноменклатурно-кадебешна машина скидає радянську шкіру, адаптовується до капіталістичних реалій. Здається, версія, що ка де бе досить оперативно взяло під контроль Маслякова і ка ве ка як явище, озвучувалася не раз. Вочевидь, вона має усі підстави бути правдою. Цензура із потрібними акцентами в ка ве ка була завжди помітна. Це був дозований вентиль скидання напруги через сміх. Але головною задачею ка ве ка було в лайтовій шоу-манері реалізовувати традиційні для ідеології імперії задачі – принижувати васалів і возвеличувати титульну націю. В Росії так працює. Але чому це культивується в Україні? Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Радомир Мокрик написав для видання «Збруч» статтю «Ницість в шароварах». Ось цитата звідти.
Процес створення знущального образу українця набув розмаху якраз в радянські часи і поступово викристалізував певний стереотипний образ потішного, простакуватого хо**ла в шароварах з оселедцем і салом, плем'я поющее і пляшущее за Миколою Гоголем. В часи незалежності цей стереотип активно культивувала саме комедійна студія нинішнього президента України. Сам Володимир Зеленський радо одягав вишиванку з шароварами і жував сало на сцені кварталу, при цьому смачно шокаючи і гекаючи. Постколоніальний синдром не обмежувався творчістю Володимира Зеленського та сценою кварталу. Серіали на кшталт «Сватів» і «Великих вуйків» успішно йдуть на близькому для президента каналі один плюс один, а вдячні українці мільйонами захоплено сміються з пародій на самих себе, не усвідомлюючи, що це безпосередній спадок принизливих штампів про меншовартість українців, який прямим ходом перекочував з радянського минулого. Кінець цитати. Як бачимо, навіть Велика війна не змінила світогляд дітища Зеленського. Враховуючи відсутність жодної реакції особисто президента на ганебний випадок в новорічній програмі, сам Зеленський також не вбачає нічого поганого в шовіністичних жартиках. Той же Радомир Мокрик на своїй сторінці в Ф Б відрефлексував і на скандальний випад в бік Скадовська. Причому наголосив, що проблема примітивного гумору стосується не лише кварталу. Цитую. Наші гумор-шоу продовжили цю російську практику приниження через гумор, продовжили цю стратегію розвивати. В цьому нескладно пересвідчитись, переглянувши деякі новіші номери кварталу або Дізеля. Висміювання або глумління над національно-мовними особливостями продовжилось на постійній основі. Не тому, що це якась хитра продумана колонізаторська стратегія. Майже впевнений, що автори про це не задумуються. А тому, що це працює. Зал рже, зал до такого звик. Саме тому, що публіці таке подавали десятиліттями. Справді, що може бути смішніше, ніж висміювання засідання Львівської міської ради, де всі сидять у вишиванках з вусами, ну, чи специфічної мови закарпатців, правда ж? Те, що вони зараз зробили в номері зі Скадовськом, це інша грань тієї самої історії. Ситуація змінилася, але ідеї ні. Зараз не модно висміювати вусатих галичан у вишиванках, зараз україноцентричність в тренді. Але нічого кращого, ніж те саме приниження, до якого вони звикли, автори не придумали. Просто перекинулись на жителів інших регіонів. Регіонів, де зараз страждають і борються за життя. Кінець цитати. Навіщо так діє Росія, це зрозуміло. Навіщо це культивують в українському телепросторі? Чи історія контролю ка де бе еф ес бе не завершилася? Але найболючіше питання – навіщо український глядач досі хоче принижувати себе переглядом такого продукту?